Давай поговоримо про резонанс. Е, така справа, що загинула пропагандистка, донька ідеолога руського міру і особистого ідеолога Путіна, Дугіна. І росіяни, звісно, звинувачують українців і наші спецслужби. Скажи, ми дійсно такі круті?
Ну, я насправді переконаний, що в нас одна з найпотужніших спецслужб на пострадянському просторі в Європі і навіть в світі, тому що ми тільки чули в публічному просторі про якісь спецоперації, але мені відомо, що це можуть бути сотні спецоперацій, підготовлених та реалізованих, про які ми навіть не знаємо. І це завдяки все нашим підготовленим та талановитим хлопцям, які працюють, хлопцям і дівчатам, які працюють в спецслужбах, тому що, бачите, Ф С Б публікує, що там начебто була представниця України. Я особисто не вірю в це все. Це схоже на ті теракти, за допомогою яких, коли підривалися будинки, приходив Путін до влади. Тобто, коли вони зараз відчувають, що вони програють, а вони програють, коли немає ніяких неоперативних, не стратегічних досягнень у війні з Україною, тому такі от теракти скоюють для того, щоб пояснити своєму суспільстві, чому того чи іншого не відбувається. Можливо, це роблять для того, щоб пояснити потім так званому російському народу, не знаю, там багато народів, ну, росіянам, якісь акти особливої жорстокості щодо України, які, можливо, плануються в ці дні, коли ми знаходимося зараз з тобою в Києві. Якщо говорити про те, що це могло бути, я більш прихильником є того, що це внутрішні якісь розборки. Тому що є інформація, що там ми, да, ми говорили.
Ну, Іллі Пономарьова, так, він зробив виступ, е, і він сказав, що одна з організацій Росії бере це на себе. Е, чи віриш ти в це?
Ну, це я прихильник трьох основних версій. Перше – це спецоперація спецслужб російських, те, про що я тільки що сказав вже, для того, щоб виконати і свої завдання, які вони ставлять перед собою в найближчий час. Я думаю, що це не останні такі теракти, які вчиняють спецслужби, вони це вміють робити. Мені здається, що це єдине, що вміє робити і армія, і спецслужби російські, це теракти. Вони не можуть воювати з нашою армією, вони тому воюють з українським народом, з жилими будинками, з дітьми, з нашими, з жінками. Тобто це те, на чому вони спеціалізуються. Другий варіант – це внутрішні розбірки між різними групами впливу з баштами Кремля. І третій варіант, який мені теж здається доволі таки реалістичним, це те, що сказав Пономарьов. Я нещодавно дивився його відеозапис у телеефірі «Утро февраля», там, де він зачитав, так, він зачитав маніфест.
Це всі дивилися.
Добрый вечер.
Добрый вечер, во-первых, да. Кажется, у нас что, все-таки мы узнали, как выглядят настоящие хорошие русские?
Ну, в общем, как и обещали, они есть. Я не знаю, есть ли хорошие русские, но отличные русские точно есть. И вчера они двинули собой.
Угу. А, хорошо, давайте, наверное, по, по порядку. Итак, вы озвучили, прочитали заявление Национальной республиканской армии. Как оно попало к вам в руки?
Оно пришло к нам через канал, который мы сделали, «Роспартизан». Это было уже достаточно давно, то есть это было три-четыре месяца назад. Нам вышли люди, сказали, что вот мы занимаемся партизанской борьбой. По каким-то из акций, которые проводились на территории России, они смогли доказать, что это именно их акции. Потому что очевидно, что какое-то количество акций, оно снизу, и мы знаем по сообщениям прессы, что есть там боевая организация анархокоммунистов, есть ультраправые, но вот есть какое-то количество э, людей, которые вот, значит, это вот эти вот самые новые, э, новые партизаны. Но в любом случае поджоги военкоматов и всевозможные подобного рода действия, они важные, но они еще не свергают власть. Мы установили контакт, от нас просили какую-то методическую помощь, материальную помощь, мы там что-то там советовали, что-то помогали, где-то защищали. В какой-то момент был критический момент, когда несколько человек попали под преследование эф эс бэ, мы их эвакуировали из России. На днях был совсем критический момент, когда несколько человек были убиты в Волгоградской области. Это, то есть были люди, которые тоже нам писали, с которыми мы общались. Они были связаны с русским добровольческим корпусом. И вот вчера нам пришло сообщение уже вот с этим манифестом, который мы сегодня озвучили, и было сказано: следите за новостями. Ну, намекнули, где именно следить и про что именно пойдет речь. Мы следили, и действительно где-то в десять часов нам пришло сообщение о том, что это произошло. Судя по всему, это было буквально несколько минут спустя после того, как произошла акция в Одинцовском районе, рядом с Голицыно. Большие Вяземы. Кстати, недалеко от того места, где когда-то родился Алексей Анатольевич Навальный. Вот буквально, то есть там где-то километров пять-десять от места его рождения. И пришло это сообщение, и сначала пришло сообщение, что погиб Дугин с дочерью.
А потом стало понятно, что сам Дугин не погиб, что люди, которые осуществляли эту акцию, они видели, что в машине два человека, до сих пор почему-то российские власти не признают потерю еще второго человека, который был вместе с Дарьей.
Ну, то есть я так понимаю, что основной целью все-таки был Александр Гельевич Дугин.
Нет, то, что они нам говорили изначально, что это будет Дарья и Александр Дугин.
Ага. Угу.
То есть они нам говорили, что это будет два человека. И я так понимаю, что все-таки в этом была задумка, потому что Дугин был мозг, а Дарья была руки. И большое количество злости в отношении самой Дарьи Дугиной было в связи с тем, что она была в этой Азовстале, и ее многие считают ответственным за Еленовку. И вот какой-то элемент такой мести. Ну а Дугин, понятно, это идеолог фашизма, это человек, который вообще ввел этот термин «Новороссия» в российский политический лексикон.
Як, так, так званої Національної республіканської армії Росії, якщо я правильно так сформулював, так вони так називаються, і вони взяли цю відповідальність на себе і проголосили маніфест. Тому я думаю, що в нас цілі тут збігаються, і особливо мені пункт сподобався в цьому маніфесті про те, що вони сказали, що вони підтримують національні прагнення народів, які є суб'єктами зараз Російської Федерації. Тобто ті партизани, які зараз знищують всі, хто є в путінському режимі, хто дотичний до путінського режиму, тобто вони всі повинні розуміти, там вони сказали, що хто не зніме погони, той буде знищений, хто буде далі продовжувати як бізнес фінансувати збройну агресію щодо України, буде знищений і так далі. Тобто мені особисто цей маніфест подобається, і особливо мені подобається в контексті того, що вони прапор змінюють з триколору, вони змінюють на біло-синьо-білий колір. І те, що цілком очевидно, що в разі перемоги цієї Національної республіканської армії, в цьому разі, я так розумію, буде розвал Росії, тобто буде Росія якась там де частина і самовизначення народів. Тобто це теж передбачено в тому документі, який Пономарьов оголосив. Тому, в принципі, який би не був сценарій, я думаю, що всім поплічникам режиму Путіна і Путіну особисто треба задумуватись про те, щоб або відійти зараз, або бути знищеним в найближчий час. І хто це зробить? Це зроблять українські спецслужби. Ну, цілком імовірно, що таке може бути, але ми не воюємо і не знищуємо родичів, на відміну від них. Але якщо це військові злочинці, їх знайдуть по всьому світу. Ті, хто був в Бучі, гвалтував маленьких дівчаток, ті, хто мародерствував, хто знищував Маріуполь, Той, хто вчиняв військові злочини на території України, вони всі рано чи пізно понесуть відповідальність за прикладом Ізраїля. Тому що Ізраїль через десятиріччя знаходить, знищує, притягає до відповідальності тих, хто вчинив злочини проти їхнього народу. Я думаю, що це чекає точно Російську Федерацію. Якщо хтось думає, що він зможе сховатися кудись, втекти в якусь країну світу, я думаю, що не наші спецслужби, ні наші українські партизани, ні наш народ цього не допустить. Тому що та злість, яка є зараз в українського народу, вона не забудеться. Я зараз ось був в регіонах нещодавно, от у нас показують чудову нашу країну. Я був в регіонах, і вже маленька дівчинка нам каже: «Путін хуйло». Там другий, друга дівчинка їде на велосипеді, маленька, п'ять років, каже: «Йди звідси, москаль некрасивий». Тобто оце найгірше для них, те, що це покоління, воно запам'ятає, ця злість, вона передасться наступному поколінню, вони стануть дорослими, і це буде найстрашніше для Росії. Тому що оця пам'ять ментальна ненависті, болю, які вчинили щодо нас росіяни зараз, вона стане каталізатором того, щоб ми це не забули і ми довели цю війну до кінця. Війна буде довгою, але вона буде для нас переможною однозначно. І всі ті, хто вчинив злочини, вони так само, як фашисти в свій час, вони будуть або знищені, або сядуть на скам'ю підсудимих, як це був Нюрнберзький трибунал чи інший, і вони понесуть за це відповідальність. Я в цьому впевнений.